Вітаю! Інформаційний підсумок п'ятнадцятого травня для вас підготувала команда Першого Подільського. Тож про головне розповім за мить. На черговому засіданні Кабміну прем'єр-міністр наголосив на складній енергетичній ситуації в Україні. У зв'язку із втратою восьми гігават потужностей дефіцит покривається за рахунок імпорту та аварійної допомоги від західних партнерів. Денис Шмигаль відмітив, що міжнародні партнери активно сприяють відновленню енергетичної сфери нашої держави.
У квітні-травні ми отримали понад шістсот тонн гуманітарної допомоги для енергетичної безпеки. Це генератори, трансформатори, кабелі, ізолятори та багато іншого. Вдячні Об'єднаним Арабським Еміратам, Ірландії, Польщі, Фінляндії, Швеції, Нідерландам, Німеччині, Латвії, Норвегії та іншим країнам за цю підтримку. Також низка наших партнерів, зокрема Велика Британія, Японія, Данія, Німеччина, Бельгія, анонсували нові пакети допомоги енергетиці. Дякуємо за таку солідарність.
Побиття людей, пошкодження церковного майна, крики та сварки. Московський патріархат вкотре проявив усю свою святість. У Красилові чотирнадцятого травня священнослужителі У П Ц М П разом із своїми прихожанами штурмували храм Різдва Христового. У Красилівській міській раді повідомили, що восьмого вересня минулого року було завершено оформлення правовстановлюючих документів про перехід релігійної організації до П Ц У. чотирнадцятого травня новообраний голова парафіяльної ради храму мав намір провести інвентаризацію майна з метою подальшої передачі його священнослужителю Православної церкви України. Як на це відреагували прибічники Московського патріархату, пропонуємо переглянути.
Вперед! Вперед! Вори мають бути наказані! Батюшка не... Дивіться, що робиться! Дивіться, що робиться! Дивіться, що робиться! Батюшка! Во-во-во-во-во-во-во! Дивіться, що робиться!
Нічого, то не люди. Уже не люди. Хто через вікно лазить Коран і зашапав, це наркомани. Це не люди.
Що ви робите?
Я порядок наводжу. Я порядок наводжу, я настоятель тут. Понімаєте чи ні?
Що ви робите?
Я перевіряю.
Вам самим перед собою не стидно?
Дуже не стидно. Хто не крадуть, все розікрали бобіки.
У рамках Європейського тижня громадського здоров'я головний державний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич закликав жителів регіону дбати про своє фізичне та психічне здоров'я. І з-поміж багатьох аспектів, які допомагають нам бути здоровими, заакцентував на важливості щеплень. Також в умовах воєнного стану кожному слід вміти надавати першу медичну допомогу.
Зовсім недавно у нас закінчився тиждень імунізації. За цей тиждень ми практично провели сорок, відвідали сорок громад. Наші спеціалісти активно працювали разом з іншими медичними працівниками, з громадами, з керівниками громад. За цей період вдалося вакцинувати шістсот дорослих і більше тисячі дітей. Щорічно проходити медичні огляди. Це дуже важливо. Медичні огляди і е, робити тести на ВІЛ, на гепатит С. Це для того, щоб якщо ви хворі, ви цього не знаєте, для того, щоб ви могли пролікуватися і не розповсюджували, не розповсюджували ці хвороби на своїх рідних і не тільки. Ну і непогано було би, щоб кожен з нас пройшов курси медичної допомоги. Що ми при потребі, так особливо в сьогоднішній час, коли е, можуть бути різні, різні, різні обставини, ми могли надати допомогу потерпілим.
Щоб про кожну завжди пам'ятали. Українкам, які взяли до рук зброю та захищали свою рідну землю до останнього подиху, присвятили виставку портретів у Городоцькій дитячій школі. п'ятдесят один портрет полеглих захисниць намалювала військова Збройних сил України Олена Білозерська. Про вшанування відважних українок у нашому наступному матеріалі.
Вони медики, снайпери та механіки. Вони пліч-опліч стоять на захисті спільно з чоловіками. Українські жінки воюють, збирають та привозять допомогу у найгарячіші точки. Ризикують і, на жаль, нерідко віддають своє життя. Саме портрети загиблих захисниць вперше презентували у Городку.
Є такий же вислів, що у війни не жіноче обличчя. Всі, хто прийде сьогодні в це укриття і буде бачити цю виставку, зрозуміє зовсім інше. Це надзвичайно вражаюче. Роботи, звичайно, Олени Білозерської, вони, можливо, не настільки майстерні по якомусь такому канону художників, але воно зроблено щиро, від душі, просто, і, напевно, в цьому є зміст, що вони просто намальовані олівцем в період війни, бо вона, певно, робила це зразу на передовій.
Відкриття виставки відбулось у Городоцькій дитячій художній школі. Символічно її розмістили в укритті, яке раніше оздобили діти своїми долоньками.
Було таке створене укриття, де дітки би себе почували комфортно, де б вони під час повітряних тривог могли малювати. І це все, що навкруги намальовано, це було намальовано викладачами так і також дітьми художньої школи.
Історії цих жінок – це приклад відваги для всього світу. п'ятдесят одна історія захисниць, які загинули під час повномасштабного вторгнення. Кожна з них боролась заради свободи і незалежності України.
Жінка, вона здатна відчувати.
Жінка, вона здатна самовіддано захищати своє, адже у жінки є притаманний, наданий природою природній інстинкт материнства. п'ятдесят одне обличчя, яке ми бачимо на виставці, насправді це окрема історія. Це історія жінки-матері, це історія жінки, яка так і ніколи не почує слово «мама».
Авторка портретів Олена Білозерська. В мирне життя журналістка та блогерка. Нині офіцер Зе Се У. Маючи творчий потенціал, вирішила зберегти пам'ять про кожну жінку, яка загинула від рук окупанта.
Я маю намір намалювати портрети всіх полеглих захисниць України і пізніше видати книгу-альбом з цими портретами і з їхніми історіями. Тому що я хочу, щоб ті, хто віддали за нашу перемогу своє життя, і ті, хто вже не побачить цю перемогу, щоб принаймні, щоб їхні жертви не були марними, щоб їх пам'ятали, щоб вони були гідно вшановані.
Переглянути експозицію може кожен бажаючий до кінця травня. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У центрі Хмельницького знову відстоювали право на освітні послуги. Питання про скорочення профілів у Хмельницькому обласному ліцеї другого-третього ступенів досі залишається відкритим. Офіційні звернення здобувачів освіти, батьків та вчителів до влади не принесли жодних результатів. Чи вдалося вплинути на ситуацію через чергову акцію протесту? Дивіться у сюжеті.
Ми маємо право на освіту. З такими гаслами випускники, студенти та педагоги Хмельницького обласного ліцею прийшли до порогу обласної ради, виступаючи проти скорочення. Адже за всіма показниками це один з найкращих навчальних закладів області. Серед мітингуючих випускниця Юлія Черешня. Дівчина обурена рішенням влади.
Місцева влада, в першу чергу обласна, обласна рада, це рішення Віолетти Лабазюк, прийняла рішення скоротити більше ніж половину Хмельницький обласний ліцей, залишивши лише два старших класи, два десятих і два одинадцятих. Хоча зараз наявні п'ять десятих, п'ять одинадцятих, і кожен клас дає профільну освіту.
Раніше представники ліцею вже стукали у двері голови обласної ради Віолети Лабазюк. Тоді спілкуватись керівниця області погодилась не з всіма. І віч-навіч повідомила, що у бюджеті недостатньо коштів на підтримку діяльності закладу. Проте працівники ліцею вважають, що це одна з відмовок.
Почекайте, а хтось показав сьогодні людям, колективу аналіз чи проект бюджету на слідуючий рік, чому немає фінансування? А хтось сказав, а що зроблено сьогодні владою для того, щоб знайти фінансування і зберегти ці профілі, зберегти е, Посади, які сьогодні, на превеликий жаль, потрібно буде скорочувати.
Якщо ж рішення не змінять, то роботу втратять щонайменше дев'ять вчителів, а можливості навчатися позбавлять близько сотні дітей. І це при тому, що ліцей є одним з найкращих в області за результатами З Н О та Ен Ем Те. На мітинг також прийшли нинішні вихованці закладу.
Ми всі розуміємо, що поступове скорочення може в кінці кінців привести до його ліквідації. І це було б дуже дивно такий гарний заклад закривати.
Отже, після години мітингу трьом представникам ліцею таки дали певні відповіді.
Ми спілкувалися безпосередньо з Віолетою Олександрівною і спілкувалися її першим заступником Володимиром Володимировичем Гончаруком, а також із працівником юридичного відділу. В ході, скажімо, цієї розмови ми зрозуміли, що у влади є свої аргументи на те, щоб скорочувати набір. Це, скажімо, видатки на війну, які зростають, і питання бюджету ми розуміємо. Але з другої сторони, ми просимо зберегти наш ліцей у тому контексті, який він існував.
Галасу навколо навчального закладу останнім часом чимало. Обурюються всі в соціальних мережах і у ЗМІ. Однак з офіційних коментарів представників влади лише радіовиступ заступника Володимира Гончарука, який переконує, такі дії вимушені через освітню реформу, та й створеним новим ліцеєм міста не потрібна конкуренція.
Розглядали це питання на своєму постійному засіданні, оскільки був лист паралельно від. Ми не забуваємо, тому що насправді відбувається в Україні також відбувається реформа системи освіти, де відбуваються зміни постійні, і тобто створюються певні ліцеї, гімназії, певні школи змінюють, як по, по колишньому розказували, ступені і так далі. Тому е, насправді підставою для розгляду на постійній комісії був лист від Хмельницької міської ради про те, що е, вони е, повідомляють про те, що в місті Хмельницькому створені, оскільки раніше таких не було, три чисто класичних ліцеї, де діти з десятого-одинадцятого класу, після дев'ятого, десятого, одинадцятого клас будуть отримувати освіту.
Якщо для представників влади питання вирішено, то для захисників ліцею ще ні. Адже вони не опускають руки та невпинно стукатимуть у двері кожного. Адже якісна освіта – запорука розумного підростаючого покоління. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Золоте правило, яке негативно впливає на фінансову забезпеченість кожного українця. Рівень інфляції зростає, відповідно ціни підвищуються. У кожного із нас є свої буденні потреби, ціни на які щоразу стають кусючішими та відчутніше впливають на спустошення гаманців. Наші журналісти поцікавилися у традиційній рубриці «Питання дня», на що хмельничани витрачають найбільше коштів.
Ціни збільшуються, а потреби не змінюються. Здорожчання пов'язане із підвищенням інфляції. Тож ми поцікавилися містян, на що вони найбільше витрачають коштів із власного бюджету.
Продукти ж дорогі, та, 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 і, і І, і так треба вик... ну, нам треба. Десь якісь штани, то вже в секонд-хенді там десь беру.
На ліки і продукти. І все.
На оренду квартири. Я з Харкова і тут орендую квартиру, це найбільше.
Квартира, звичайно, квартплата. Продукти в магазині і ліки.
На їжу. На дівчину, мабуть. Все.
Я думаю, на хліб, саме більше молоко, сир, сметану.
У мене бюджет не дуже такий аж великий. Одна пенсія, квартплата, ліки, ну і продукти. Все, більше, більше не вистачає.
Власне, бюджет пенсіонера дуже скудненький, маленький, тому в основному йде це харчі, харчування. У мене нема субсидій, то я ще й плачу субсидію, і аптека. Ви знаєте, от молодь ніколи не задумається, що аптека – це така дорога. Для мене аптека – це ювелірний магазин. Зайшли, подивилися на ціни, як ювелірки, вийшли. Вийшли і купили те, що подешевше.
Раніше спосіб полювання, зараз олімпійський вид спорту. Стрільба з лука – це популярна дисципліна, яка розвиває зосередженість, терпіння, цілеспрямованість та врівноваженість. Такій майстерності у Хмельницькому дітей навчають безкоштовно. Деталі у матеріалі Тетяни Ржеп'янської.
Чіпляюсь за тетиву, піднімаю лук, розтягую, прицілююсь і роблю постріл.
Ось так попадати прямо в ціль Іларіон навчається вже другий рік. Каже, найбільше у цьому виді спорту подобається те, що тут ти одразу бачиш результат своїх старань.
Зробив роботу, одразу бачиш, що ти попав або десять, або кудись в шість.
Найважливішими навичками для стрільби з лука є координація та психічна витримка, каже хлопець. Завдяки своїм зусиллям та постійним тренуванням у свої шістнадцять Іларіон вже став кандидатом у майстри спорту та має низку інших досягнень.
Я фіналіст чемпіонату України в приміщенні серед кадетів у місті Черкаси, який проходив у лютому цього року. Також бронзовий призер шостої гімназіади України.
Перший у Хмельницькому гурток стрільби з луку відкрили два роки тому. Як і раніше, заняття проводять на базі Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва. Заняття для лучників проводить майстриня спорту України міжнародного класу Вікторія Коваль. Навчатись стрільбі діти можуть з десяти років.
Починаємо з самого початку, ставимо руки, ноги. Це перше заняття без лука. Ми вчимося рухатися, рухати своїм тілом, як правильно, це адаптація до лука з тренажерами, з резинками. І десь на четверте-п'яте заняття ми вже починаємо стріляти з легких луків, потім все важче, важче.
За півроку навчання діти вже можуть відвідувати свої перші змагання і в результаті отримувати важливі нагороди у майбутньому. Зараз старші та досвідчені вихованці гуртка готуються до важливого чемпіонату.
Майже вся команда зараз у нас в зборі. Готуємося до чемпіонату України серед молоді, який відбудеться з другого по шосте червня в Львові. Ну, от вже команди починаємо виставляти. Команда – це три людини. От жіноча команда в нас вже є, будуть виступати серед кадеток дівчатки.
Заняття є безкоштовними, тож доєднатися може кожен бажаючий до вісімнадцяти років. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це все, про що готові розповісти. Слідкуйте за інформаційними випусками на Першому Подільському та доєднуйтеся до наших соціальних мереж. Бережіть себе та своїх рідних.